Так, отже, з нами на зв'язок вийшов протоієрей Дмитро, клірик Волинської єпархії Православної церкви України. Вітання, пане Дмитре. Слава Богу, слава Україні.
Героям слава.
Отже, хочемо дійсно з вами обговорити останні заяви патріарха Кирила про те, що нібито ось ця мобілізація чи могилізація, як називають це явище на Росії, посприяє примиренню, а також введенню України в єдиний простір Російської православної церкви. Це остання заява, кілька днів тому теж ось той самий Кирил пообіцяв мобілізованим росіянам, які їдуть в Україну вбивати українців, вічне життя в райському саду. І що це взагалі відбувається, що він меле і як це можна сприймати, чи якось твереза людина може це аналізувати, і чому нема ніякої реакції з боку Онуфрія, очільника УПЦ МП в Україні?
Ну, найперше, що тут скажеш? Давайте з останнього. Чому нема реакції митрополита Онуфрія? Тому що він частина складова РПЦ. І він буде реагувати так, як реагує частина, яка мімікрує під щось незалежне. Тобто, якщо це буде вигідно бенефіціару, тобто РПЦ, митрополит Онуфрій буде говорити дуже відкрито і чітко, зрозуміло про примирення, про триєдину Русь, про об'єднання і все інше. А коли він буде говорити, коли треба буде казати щось всупереч позиції РПЦ, то це буде або мовчання, або якесь там уникнення прямої відповіді. Ось і все. А що це таке? Це бачимо процес. Це таке було в другі, це було відбувались подібні речі в часи фашизму в Німеччині, 30-ті, 40-ві роки, коли німецькі християни, і протестанти, і католики, і багато, фактично всі конфесії, об'єдналися в таку, це вони так називалися, німецькі християни, де вони підтримували повністю позицію фюрера Гітлера. І вони якраз казали, що що треба наших мальчиків треба підтримувати. І фюрер рахувався катехоном, тобто людина, яка утримує від безпорядку. Це, по-моєму, забув, як він називався, той, хто почав теологію, політична теологію. То ось він це так сприймав Гітлера як катехона, який утримує від безпорядків, і всі християни мають молитися і підтримувати фюрера катехона, який діє з допуску Божого, і хто підтримує його, той підтримує Бога. І на це, тобто це бачимо, як російська церква перетворюється, і що страшно, з православної церкви вона перетворюється в якусь імперську, цивільну, громадську релігію, при цьому релігію, яка підтримує фашизм. І це страшно, і це, як колись Валерія Новодворська казала, що православ'я починає бути все менше і менше, а починає бути якийсь православний талібан. І ось, щоб закінчити цю паралель з Німеччиною, то там знайшлися, наприклад, Дітріх Бонхофер, які з декількома дуже малою кількістю християн, вони написали Барменську декларацію, в якій казали так: церква і церковники, християни, які бачать, що держава робить зло і неправильно, вони мають всупереч всьому, що би їм не вартувало, чи життя, чи якісь там в тюрму, вони мають казати правду. І це за таку Барменську декларацію, це Дітріх Бонхофер, він діяльно довів, це така декларація діяльності, що не мовчати, як митрополит Онуфрій, не уникати прямих відповідей, а казати на чорне-чорне, біле-біле, і при цьому працювати якось. І ось Дітріх Бонхофер, він був заарештований за те, що він підняв повстання. Він не підняв, він був частиною змови адмірала Канаріса проти Гітлера, і він був якраз перед кінцем війни страчений через повішення. Тобто людина показує, він був протестантським пастором, але ця Барменська декларація показує, що церква має не підтримувати, як це робить РПЦ, або не замовчувати, як це робить митрополит Онуфрій, а навпаки казати і називати речі своїми іменами. Те, що Путін робить, це фашизм, а не дорога в якийсь рай.
Отже, от уже півроку минуло, як був заклик понад 200 священників визнати ідеологію руського міра єресю. І чим це все закінчилось?
Це, ну, у нас тут якраз дискусія була сьогодні з деякими священниками. Ми всі переважно бачимо, що це закінчилось пшиком.
Тобто нічим. Але деякі з наших от колег кажуть, що воно повпливало на рішення синоду УПЦ МП про те, що якась формальна, якась там мімікрична, але якесь від'єднання від Москви. Тобто ці звернення, воно створило якийсь тиск мінімальний на ієрархію МП, і вони мусили якось реагувати так, щоб збити пар. Але що от як дозволю собі суб'єктивну свою думку сказати, все-таки оці підписи священників – це якісь тектонічні зсуви в межах МП. В чому вони? Вони дуже зараз мінімальні, вони зараз якось приглушені. Зуміла Московський патріархат приглушити ці зрушення, зуміла якось збити акценти цим рішенням собору при Феофанії. Але оцей момент того, що священники, які в Московській церкві завжди були як слуги, як виконавці якихось рішень зверху, вони починають себе розуміти як якийсь об'єкт життя церкви. Не суб'єкт, яким просто наказують і все, а це священники, які можуть впливати на рішення церкви. І це, ну, з точки зору суб'єктивної, це якісь тектонічні зсуви, які початок у Московському патріархаті. До чого вони далі приведуть? Зазвичай Московський патріархат вміє це приглушувати. Так, як ми бачимо, це і Лукашенко, і Путін, а це і так само і Кирил вміє це робити. Маленьку активну групу в заборону, всім іншим чи купити, чи якось пригрозити, чи канони знайти відповідні, і все це може заспокоїтись. Але якщо українська церква і українська держава буде далі працювати якось в правильному напрямку, то ці тектонічні зсуви будуть поглиблюватися, і московський патріархат буде сенсово змінюватись з рабського і служницького до думаючого і просто православного і християнського.
Отже, от ми зараз бачимо, Українська православна церква Московського патріархату нібито проголосила свою самостійність, незалежність від Російської православної церкви. Але від Російської православної церкви на них не накладено жодного покарання. Ми пам'ятаємо, як на патріарха Філарета на початку 90-х анафему накладали, бо він пішов в розкол. Ну, з точки зору Російської православної церкви, це ж мав би бути розкол, якась анафема, якесь покарання. Чому цього не відбувається?
Це фікція. Це не було незалежність, якась самостійність, це була фікція. Це всього-навсього юридичні зміни юридичних моментів, так, щоб вдати, що вони незалежні і якісь самостійні. Це неправда. Тому ніяких санкцій не були накладені з боку РПЦ на митрополита Онуфрія. Мені здається, що якщо буде якісь серйозніші речі, то вони так, щоб, як вам це сказати, російська церква, як російська держава, вони готові йти на великі фікції. І, можливо, навіть буде так, щоб втримати в своїй орбіті, будуть фіктивно якісь там покарання, які, я не знаю, будуть, може, викличуть в Москву і скажуть ай-яй-яй, як негласно священники в Московському патріархаті кажуть, що на митрополита Онуфрія кричав Новінський, а чи навпаки, і це щось неймовірне сталося, і може колись будуть тихенько перекладати з вуха в вухо, що патріарх Кирил гупнув рукою по столі і насварив на митрополита Онуфрія і сказав, що ти покайся. Я не знаю, які це можуть бути далі наслідки, але все це фікція. Поки російська церква керує московським патріархатом УПЦ МП, поки УПЦ МП і сенсово, і юридично, і по суті не зупине бути частиною РПЦ, доти вони будуть викручуватись, будуть мімікрувати, будуть як хамелеони підлаштовуватися так, щоб вдаватись, ніби вони незалежні, а насправді вони частинка РПЦ. Тобто це, розумієте, все це ставки дуже високі. Російська церква і навіть УПЦ МП, вони ще живуть часами до війни, оцеї великої, тотальної. Вони пробують мімікрувати, і українська держава, і українське суспільство якось це їсть, це ковтає. А насправді це п'ята колона, це російський вплив в Україну, і вони крутяться, вони викручуються, підлаштовуються, вдають себе, що вони щось незалежне, але такими вони не є. Бо ставки високі, виживання української нації і української церкви, а з другого боку перемога російської нації, російського народу і Російської імперії, яка не уявляє себе поза Україною і Білоруссю. Тобто ставки максимально великі, і не можна думати, що це наївні люди там сидять і вони скажуть, що от ми не зовсім незалежні. Вони будуть прикриватися, скільки зможуть, будь-яким чином, що вони є якісь незалежні. А ті, хто починають розуміти і просто дивляться по ділах їх, вони бачать цю залежність, цю несамостійність справжню УПЦ МП.
Паноче, от Духовний фронт України, сайт пише про те, що декілька днів тому переможець пісенного конкурсу «Голос країни» священник УПЦ МП Олександр Клименко закликав до об'єднання, хоча Клименко не написав, що саме звертається до ПЦУ, але єпископ УПЦ МП Іона Черепанов уточнив, що мова йде саме до Православної церкви України. Зокрема, він йде, і там кілька слів та наведу цитату. Отже, коли є спільний ворог і спільна мета, то об'єднуються навіть вчорашні супротивники, а якщо ні, обов'язково програють. Бо ворогу тільки того треба, щоб українці сварилися всередині своєї країни. Хочете під час війни допомогти військам РФ поневолити Україну, тоді продовжуйте своє сіяти ворожнечу. Ось щось таке заявив цей представник Московського патріархату. То, на вашу думку, чи є якісь намагання все-таки об'єднатися, про що говорить ось саме цей переможець «Голосу країни», чи є якісь перемовини, що вам відомо, чи з боку УПЦ МП знову ж таки мовчанка така, як і відсутність реакції на заяви Кирила?
Цього немає. На офіційному рівні таких рухів нема. Неофіційно такі зустрічі, так вам скажемо, на неофіційному рівні такі потуги і тенденції є. Але, скажу вам, в МП своя ієрархія. <laughs> Тут можна так сказати собі, що смерть Кощея не в Кощеї, зовсім в іншому місці. То ці всі постійні якісь там діалоги, які потрібні і мусові, вони не вб'ють Кощея і таке розділення. Це розділення лише зникне, і <laughs> Кощей зникне і вмре, коли буде голка, яка захована зовсім в іншому місці, в червоній будівлі з зірочками, ось там, коли ця голка буде зломана, тоді Кощей і ці всі проблеми будуть зникнуть, і об'єднання буде можливе. Да, трошечки треба буде часу, треба буде якусь реабілітацію наших братів з Московського патріархату, якісь наші компромісні якісь рухи з точки зору ПЦУ. Тобто такі Росія ніколи не відпустить свою частину, поки вона існує. Поки імперія є, руський мір є, вони не відпустять. А ось це такі заяви, вони зараз в такому контексті, коли суть і Кощей живий, то воно так зводиться. Це як такий Аркадій Бабченко за це говорив. Зло буде прикриватися якимись хорошими ситуаціями, як, наприклад, російська держава прикривалась доктором Лізою, я не пам'ятаю її прізвище, яка там дітям допомагала, чи якісь соціальні проекти, але російський мір несе зло.
служить злу, поработилися злом, православ'я підмінюється, християнство підмінюється якоюсь ідеологією. Тобто, от поки цей, по суті, Кащей буде живий, він буде використовувати це, як знову ж таки, з Вермахтом, з Німеччиною. Були і хороші, очевидно, солдати Вермахту. Були, очевидно, якісь соціальні роботи, вони, наприклад, може, курей віддавали бідним українським селянам, може, хтось відмовлявся стріляти в євреїв, але фашизм від цього не змінювався. От так само з російською церквою, з російською державою. Фашизм мусить бути знищений і мусить бути оцінений як фашизм, і мусить бути засуджений деструктивна роль російської церкви, не тільки патріарха Кирила, а російської церкви, яка не може казати на рівні структури, що російська держава несе зло. І російська церква підтримує прямо чи опосередковано це зло. Тобто тенденції є, але все це поки що оманка, і на це не треба купуватися аж так сильно.
Пане отче, то ви вважаєте, що УПЦ МП в Україні отут очікує все-таки, хто стане переможцем цієї війни? І, чи ні?
Ні.
От, наприклад, так, бачимо, що на звільнених територіях, наприклад, митрополит Ізюмський і Куп'янський Єлісей, він одразу втік до Росії, зараз сидить в Білгороді, але знову ж жодної реакції з боку Онуфрія, УПЦ МП на його втечу. То ми маємо дочекатися, щоб всі ці митрополити повтікали, та, чи що?
Тектонічні зміни серед священників і мирян, і, можливо, серед єпископів відбуваються в російській церкві, у ПЦ МП, Російській церкві в Україні. Але це все закінчиться це закінчиться тоді, коли Росія програє війну. Так чи інакше, такі з точки зору ПЦУ, і так само тиск від суспільства, від громади сільської, міської, від священників активних, він буде змушувати ієрархію Російської церкви якось реагувати, якось все одно йти на якісь поступки. Але смерть цього всього РПЦ в Україні, УПЦ МП, лише тоді, коли Російська імперія почне розвалюватися.
А чи не запізно буде тоді? От ми маємо приклад у Луцьку, священник Володимир Літвинчук, він спочатку вийшов, перейшов в Православну церкву України, побув там 2 тижні і зустрівся з Онуфрієм, і вже назад, і вже дає інтерв'ю, і що така вже благодать, от після розмови з Онуфрієм, ну прямо я не знаю, яка благодать настала. Ну, скільки коштує ця благодать?
Дуже простенько і така алюзія, якщо цю алюзію далі використовувати, це з Кащеєм. Смерть цього всього відбудеться, коли впаде Кремль, Росія почне розвалюватися. От тоді всі ці речі, вони, ну, будуть якась люстрація, буде якась, я не знаю, ну, повернення до адекватності. А ось якщо ви хочете якісь паралелі конкретні, це те, що відбувалося в Німеччині після падіння Гітлера, коли Третій рейх був знищений. Це була дефашизація німецького християнства. Звідти, до речі, пішло, що в школах німецьких закон Божий на державному рівні введений. Чому? Тому що хворе суспільство і хвора церква, вона мусить повертатися знову. Церква залишилась здоровою через цю Барменську декларацію і цього Дітріха Бонхофера. І на цих здорових елементах можна, і тотально здорових, не компромісних, а чітко здорових елементах можна повертатись до здоров'я суспільства. Тобто цілі 30, 40, 50, 70, 100 років навіть до зараз німецьке суспільство відбувалося їх дефашизація. Так само потрібно робити депутінізацію Московської церкви, або навіть сказати дерашифікацію Московської церкви. І не говоримо зараз за російську церкву. Але це все буде можливе лише тоді, коли Російська імперія почне валитися. Але чи вона почне, чи ні, пізно, не пізно, нам робити своє. Що? Говорити з суспільством, доносити правдиву інформацію, не входити в якісь ці безкінечні перемовини, виясняння. Отак, як суспільство згуртувалося, так українська церква і українське суспільство мусить розуміти, що таке російська церква в Україні. Це частина РПЦ і це п'ята колона російського війська. Чи вони кажуть прямо, чи ні, це вони будуть робити будь-що. Але поки вони не скажуть прямо, що не засудять війну, не засудять Кирила, не засудять Путіна, не від'єднаються від російського, всього російського, ну доти це буде продовжуватись безкінечно. Але ми в це віримо, що суспільство, так як оці переходи, так як було тиск суспільства з низів, тиск священників з низів, він буде змушувати і підтискувати в Кащея, що він буде відступати.
Тобто ці процеси, вони зараз пришвидшились, на кону дуже велика ставка, ніхто точно не можна сказати, що відбудеться, чи Україна переможе в цьому, в сенсі церковному, бо це може бути розтягнутися на дуже довгий період. Але якщо ми нічого не будемо робити, то вони можуть перемогти. Ми мусимо робити свою роботу, ми мусимо надіятися на допомогу Духа Святого в цій справі, але ми мусимо розуміти, що смерть цього всього і кінець деструктивної ролі УПЦ МП це не в Онуфрії, не в цих священниках, це в Москві.
Дякуємо вам, пане отче Дмитро. Отже, ієромонах Дмитро, клірик Волинської єпархії Православної церкви України в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.
Дякую, на все добре.